Ну що, неділю сьогодні справимо в Лос-Анджелесі. Хочеться якихось спонтанних рішень, тому вперше їдемо туди без особливих планів. Взагалі-то я рушійна сила всіх наших сімейних поїздок. Коли їдеш і не знаєш, які плани вже збереш на місці, то хочеться одягнутися в щось таке розслаблене. Тому нічого приталеного, але штани такі атласні додадуть нарядності і взуття на каблучку теж. Ми з Вовою сьогодні спали вдвох, бо наша дитина на вихідні не в хаті. Проситься до дідуся з бабусею на ночівлю. Тому ми її підберемо по дорозі в LA. В таку поїздку без дитини їхати якось нам не совісно. Ну і я зекономила багато свого часу, бо бабуся зібрала Мішель повністю. Уявити тільки, ми живемо в годині від Лос-Анджелеса. Трохи розмов в авто, і ми вже в даунтауні. І тут ми, до речі, не одні, бо з нами гуляють друзі. І першим ділом ми спонтанно вирішили піти в музей. Місце, яке я точно не очікувала сьогодні відвідати. Будемо зараз розглядати динозаврів. Вхідний квиток в такий музей коштує 18 доларів, а для Вови вийшов 14, бо він по студентському. Місце невелике, але дуже прикольне. Деякі штучки додають ефектів. А ось ці скульптури змушують зупинитися і глянути на два ока ширше. Всередині музею навіть є якась наукова лабораторія. І там сидять науковці, ну або просто люди в білих халатах і щось там роздивляються. Добре, що музей невеликий, бо який би прикольний не був музей, якщо там довго затримуватися, мені стає нудно. Далі ми сіли в авто і поїхали на Родео Драйв. Ми ще тут не були, і наші друзі взагалі кажуть, як так? Звичайно, першим ділом впало в око морозиво, і ми вже тут. Вхопила Мішель, взяв Вова і пішли гуляти. Родео Драйв – це вулиця з бутіками і дорогущими магазинами. Тут їздять luxury авто і гуляють мільйонери, а може й мільярдери. Ми заходили в бутіки і гуляли аж 2 години. Дуже красиве місце, справді. І плюс жодного бомжа. Хоч людей на вулиці багато, але всі довкола пахнуть і привітні. Ну і дещо ми побачили вперше. Ось таку писанину на небі. Ну як таке можна зробити? Ще досі не вкладається в голові. Під кінець ми поїхали за популярними десертами в Лос-Анджелесі. Я в черзі за ними вистояла ну дуже довго. Розраховувала, що візьму як мінімум три, а добре, що дістався хоча б один. Купила десерт у формі апельсина за 25 доларів. Довольна несу ще підморожений в авто. Тепер будемо пробувати всією сім'єю, так і завершимо цей день.